Хочу показати вам прилад, надіслали в ремонт. А, начебто не включається. Причина звернення — не включається. Ну ось, чесно кажучи, відкрив прилад і я такого ще не бачив. Я не знаю, де він був, в чому цей прилад. Зі слів власника а, цього приладу, нібито його здавали в якийсь сервіс і там його чи ведешкою, чи чимось намагались а, попшикати якусь кнопку, щоб вона включалась. Ну, я не знаю. Він абсолютно весь ржавий, якийсь окислений, в якоїсь слізі. Можливо, він десь якогось там свого часу впав в воду і пролежав десь, не знаю, в воді чи в чомусь. Але тут, ну, окислено абсолютно все. І плата, і ось там, і підшипники. Ну, ну тут нема чого спасати. Тобто це абсолютно не прилад, це максимум запчастина донор ось цих там башень. Вони тут всі цілі. Не знаю подальшу долю цього приладу, але я навіть пробувати ремонтувати його не буду. Тому, ну не знаю, можливо, власник цього приладу напише коментар. І, можливо, якщо я це відео викладу і кину йому ссылку, можливо, цей прилад побачить людина, яка його довела до такого стану. Ну, загалом, робіть висновки самі самостійно. На цьому все, переходимо далі. Вітаю, шановні глядачі. Я вам обіцяв записати відео по ремонту даного приладу. Це лазерний нівелір Deko. Точну модель прочитати не можу, але, ну, я думаю, ви його впізнаєте. Там Deko D K L L дванадцять, D P нуль два, здається. Ось. Зі слів клієнта, нівелір майже новий, тобто йому там щось там і двох місяців майже немає. Здається, що немає і двох місяців, але от такий у нього стан. І трапилася з ним дещо якась біда. Я думаю, що його грохнули. Тобто у нього маятник взагалі не блокується і чутно, що в ньому там щось просто... щось зламано. Ну, те, що я попередньо побачив, відбитий низ маятника. Тобто він просто внизу валяється. Схожі ремонти я вже робив з нівелірами, але це, як не дивно, були нівеліри Kapro, модель, здається, вісім сім два і вісім сім три. От, відкриємо зараз разом з вами, подивимось і, я думаю, спробуємо зробити разом з вами. Коротко пояснюю, як розбирається цей прилад. Все дуже легко. Потрібна звичайна хрестова викрутка. Знімаємо башні, які йдуть на вертикалі. Тут звичайні чотири а, гвинти відкрутили. Ось так вона одна стоїть. Відкрутили башню, зняли. Тут чотири винта, відкрутили башню, зняли. І щоб підняти всю цю кришку, відкручуємо знизу, з нижньої частини, тут також чотири гвинта. Раз, два, там три, чотири. І далі повністю знімається ця кришка.
Тепер нам треба дістати весь оцей механізм, так сказати, маятник. Щоб його дістати, треба також розкрутити чотири гвинти. Ось на стойках раз, два, три, чотири. І ще нам потрібно ось цей вивод. Взяли паяльник і прибрали. Це, швидше за все, дріт, дріт, який відповідає за е, сигналізацію приладу при, тоді, коли він не може вирівнятись. Тому розібрали, розкрутили, пробуємо дістати, і я вам покажу, що з ним трапилось. Зараз самі все побачите. Ось бачите, що трапилось. Тобто у нього ось тут, де мій пінцет, ось мій пінцет. І ось така штукон-, штукенція є. Оце має бути отак от єдиним цілим. Давайте я вам спробую показати. Ось так воно має бути. Бачите, да? Оскільки це йде якийсь там алюмінієвий сплав, він досить таки крихкий. І я думаю, що тут був удар, і ось в цьому місці просто воно, маятник лопнув. Що ми зараз зробимо? Ну, в мене інших ідей, як просто взяти ось тут, просверлити отвір, да? І це все взяти і вінтом просто хорошо стягнути. А далі переходимо до етапу калібровки. Тому оцю штуку, оцю деталюшку спробуємо ось сюди зараз а, просверлити отвір, нарізати різьбу і вкрутити вінт. І таким чином зафіксувати просто всю нашу конструкцію. А там далі буде видно, перейдемо до етапу калібровки. Тому я думаю, що на цьому пауза. Сверлю отвір тут, нарізаю різьбу тут, або якщо вдасться викрути отой обломаний, обломану частину, ну, значить дістану і повністю вкручу вже сюди в маятник. Якщо не вдасться, ну, значить тут також просверлю отвір, наріжу різьбу і це все разом отак от з'єднаю, скручу. А далі перейдемо до етапу калібровки. Я думаю, що відео буде корисним. От бачите, що прилад, кажуть, що майже новий, але все-таки пилі вже в ньому такі є. Ну, але й не дивно, стан нівеліра бачите. А взагалі ось така от досить таки худа, тендітна конструкція всього маятника. Тобто металева болванка і на ній висить три діода. Раз, два вертикальних і один ось тут горизонтальний. Ну, така конструкція. А зараз це все зберу докупи і спробую вам показати, як калібрувати ці прилади. Я думаю, це вам буде корисно. Отже, продовжуємо. Маятник ми зремонтували. Повторю, що я зробив. В самому маятнику просверлив отвір на місці там, де було зламане. Просверлив отвір, нарізав різьбу, вкрутив, грубо кажучи, шпільку. Так само і в цій деталі. Я також просверлив отвір, нарізав різьбу і накрутив далі на шпільку оцю частину. Все, отримали ось такий екземпляр.
Е, тепер це все складаємо назад. Дістав я з корпуса саму цю опору, е, назад сюди ставлю, тому що по-іншому назад ви її сюди просто не вставите. Тому е, дістав. Ставимо це все назад і збираємо. Отже, нівелір зібрано. Е, постараюсь пояснити, як його калібрувати. Тобто все включається, переключається, всі лучі світять, все ми зробили, все чудово, все працює. А, далі, значить, що ми робимо? Ми будемо калібрувати даний прилад. Пояснюю принцип, як тут він збудований і як його калібрувати. А, кожен діод кріпиться чотирма гвинтами. Раз, два, три, чотири. А, почекайте. А взагалі-то скажу, що да, в цього приладу є штатні калібровочні гвинти, за допомогою яких ми можемо нахилити маятник в ту чи іншу сторону. Якщо похибки не дуже великі, то можна цими гвинтами все це поправити. А, і якщо це за умови, якщо тут діоди між собою виставлені перпендикулярно, є прямі кути і все решта і так далі і тому подібне. Про калібровочні, штатні калібровочні гвинти. Це ось ось цей один, він такий великий, під шестигранник, здається, чотири міліметри. І другий отут знаходиться під, під ось цим вертикальним діодом. Оце другий. Тобто передній винт регулює в продольній площині, цей гвинт регулює нахил в поперечній площині. А взагалі даний прилад я буду калібрувати зараз кріпежними гвинтами діодів, і це дуже, в принципі, легко робити. Тобто кожен діод кріпиться раз, два, три, чотири гвинта, і відповідно ними, підтягуючи, відпускаючи протилежні, можна точно так же регулювати діод у всіх площинах, яких потрібно. Скажімо так, якщо йде мова про цю вертикаль, тянемо верхні гвинти, діод нахилиться на прилад. Будемо підтягувати нижні, діод навпаки буде нахилятися від приладу, скажімо так, ця вертикаль. А якщо будемо підтягувати гвинти от з цієї сторони, то діод буде ось таким чином площину розвертати нам. Тобто у нас от так от буде вивертатися ось ця площина. Це для того, щоб регулювати прямі кути. Відповідно, таким же чином а, закріплений і калібрується і бокова вертикаль, і дуже схожою схемою абсолютно таким же чином кріпиться і нижній горизонт. Єдине, що, щоб туди добратися, да, треба зняти ось цю основу. Оцей вниз знімається. Далі ми бачимо точно таку ж схему кріплення. І цими гвинтами можна нахиляти діод вперед, назад, вліво, вправо і так далі і тому подібне. Тому ось такий екземпляр з неробочого приладу, з розбитого в хлам, ми отримали е, абсолютно робочу лошадку. Отже, все. Переходжу до е, процедури калібровки. Зараз все зробимо, відкалібрую настрою, щоб все показувало чітко, точно і чудово. І, і на цьому все. Збираємо назад корпус, все продуваємо, чистимо, збираємо назад корпус і все, прилад буде працювати. Тому е, дякую вам за перегляди. В кого є питання, задавайте свої питання, пишіть коментарі, буду радий відповісти. Ще раз дякую вам. До побачення.